Пан Дмитрій питає, скажіть, будь ласка, вітальня кухня площею тридцять метрів квадратних, чи треба робити деформаційний шов в стяжці, теплої підлоги і, звісно ж, плитці? Якщо так, то з чого робити е, в бетон? Робити в бетон, е, кінцівку я не дуже зрозумів. Значить, у нас є така вимога, що приміщення площею більше тридцяти метрів квадратних, деформаційний шов робиться обов'язково. Але я хочу звернути, друзі, увагу вашу на те, що розмір кімнати квадрат. <laughs> Ну, тому що це може бути коридор. Ви ж розумієте? Тобто, я все ж таки радив би робити температурні шви, ну, хоча б от через п'ять-шість, максимум шість метрів робити, тому що це, з цим краще не шуткувати. Дорога підлога, дороге оздоблення, може бути відстріл, все ж таки. Тому бажано робити деформаційні шви. <clears throat> Значить, п'ятдесят метрів по всіх параметрах потрапляють в, в, саме в вимогу робити деформаційний шов. Знову ж, на сьогоднішній день сучасні інструменти, друзі, дозволяють нам дуже непогано все це облаштовувати, обігрувати, використовувати еластичні герметики. От, наприклад, якщо ви не хочете робити один широкий шов, можна зробити декілька меншого розміру, наприклад. Відповідно, бажано також класти і контура у теплої підлоги, тому що, щоб трубка не проходила між деформаційними швами. Ну, це не бажано, скажімо так. Якщо не виходить, ну, щось зробиш. Але краще, щоб контура не пересікалися. От. Ну, або в цих місцях е, теплу підлогу треба брати в додаткову ізоляцію. Ну, тому що є рух, от, і щоб захистити трубку. Якщо ви будете уважні, от іноді в інтернеті потрапляється, коли роблять професійно теплу підлогу, то от саме в місцях деформаційного шва тепла підлогу от одягається спеціальна трубка додаткова <clears throat> для цього. Значить, чим робити? Не так багато вибору, насправді. У нас все ж таки, от якщо є контакт з вологою, то краще використовувати гібридні герметики, тобто це сучасні герметики для цього. І ви можете таким чином загерметизувати будь-який шов, і тоненький, і той, котрий то, то товще, або використовувати, вклеювати в цей шов додатково декоративні планки, якщо по естетиці вони вам підходять. Є ще такий підхід, от один із будинків, котрий ми здали, там по дизайн-проекту велика зала, і там було зроблено так, що в центрі це паркет, а по периметру це була плітка, котра переходила потім в коридори. Тобто от примикання двох різних матеріалів, от в цьому місці формується деформаційний шов. Тобто візуально ми його ховаємо. Він не так сильно кидається в очі, тому що два різних матеріали, котрі стикуються один з одним.
Тобто можна використати такий підхід, тому що все ж таки деформаційний шов на теплій підлозі бажано мати. Дякую, друзі, на, за ваші питання, і ми рухаємось далі.